Десерт з згущеного молока та печива, торт без випічки. Інгредієнти: 400 г згущеного молока, 200 г вершкового масла, м'яке, 400 г печива, наприклад, Марія або будь-яке інше, 100 г волоських горіхів, опційно, 50 г шоколаду для прикраси, ванілін або ванільний екстракт, опційно. Покрокова інструкція приготування крему. Візьміть м'яке вершкове масло та збийте його міксером до пишної маси. Поступово додайте згущене молоко, продовжуючи збивати, поки не утвориться однорідний крем. За бажанням, додайте кілька крапель ванільного екстракту або щіпку ваніліну. Підготовка печива. Печиво можна поламати на шматочки або залишити цілими залежно від того, яку ви хочете отримати текстуру десерту. Якщо використовуєте горіхи, їх можна подрібнити. Формування десерту. Викладіть шар печива на дно форми для торта або будь-якого контейнера. На цей шар нанесіть частину крему. Потім викладіть ще один шар печива і знову крем. Повторюйте шари до закінчення інгредієнтів. Останній шар повинен бути кремом. Прикраса. Натріть шоколад на терці і посипте поверхню десерту. Також можна додати подрібнені горіхи зверху для додаткового аромату та текстури. Остудження. Поставте десерт в холодильник на 3 або 4 години, щоб він добре просочився і застиге. Подача. Дістаньте десерт з холодильника і наріжте на порційні шматки. Можна подавати з чаєм або кавою. Смачного!